Щось вона підозріло змінилась в кращу сторону, такою сеньорою стала, що аж не пасує її в стару хату відправляти. Тихенько, щоб я не почула, каже невістка моєму синові. Я ж тобі казав, що мама може образитись. Треба було таки й одну кімнату в нашому будинку звільнити, хоча б на час її відпустки. Чую, як між собою шепочуться син з невісткою, але вдаю, що зайнята. Я, як завжди, приїхала додому у відпустку, і діти мене радо зустріли. Не так мене, так я, як те, що я привезла. Зазвичай я віддавала їм всі свої гроші, але цього разу я приготувала їм неабиякий сюрприз, та не поспішала їм нічого розповідати. Хотіла подивитися, як воно далі буде. Леся повернулася з кухні, поклала переді мною мої улюблені голубці і стала дякувати. Дякуємо вам, мамо, бо завдяки вам у нас тепер найкращий будинок в селі, щебече невістка. Таки найкращий, це точно. Я от їхала додому, роздивлялася по сторонах і кращого не бачила, кажу. Я вам, діти, дякую за те, що так гостинно мене прийняли. А тепер показуйте, де моя кімната у цьому шикарному будинку, куди мені йти відпочивати з дороги. На цих словах настала тиша. Невістка вислизнула з кімнати, а син став, заїкаючись, пояснювати, що в цьому великому будинку для мене місця немає. Розумієш, мамо, ми тобі літню кухню облаштували. Там все гарно, чистенько, спокійно, ніхто тобі заважати не буде. От тільки туалет на вулиці. Але ж це не проблема, правда? Не проблема, синку, кажу, допоможи мені занести сумки. Син радісно схопив мої валізи, підморгнувши своїй дружині, мовляв, он бачиш, все пройшло. А я пішла за ним слідом в стару хату, в якій жила до того, як поїхала в Італію. Прикро мені було від того, що в величезному будинку, збудованому за мої гроші, мені не знайшлося місця. Невістка щось там виправдовувалася, що лишилася одна кімната, але вона її вирішила під гардеробну облаштувати. Та я її не слухала, бо якби хотіла, то зробили б, а вони вирішили, що мені і старої хати вистачить. Ввечері мені зателефонував Альберто і запитав, як у мене справи. Я відповіла, що добре. Не хотіла йому нічого розповідати, бо він би і так цього не зрозумів. Альберто – син сеньори Анни, яку я доглядаю в Італії, і вже два місяці, як мій чоловік. Я вийшла заміж за італійця, але дітям я про це нічого не сказала. З Альберто я знайома вже багато років, він став мені приділяти знаки уваги ще тоді, як я лише до них прийшла. Та я не звертала на це уваги, думала, що це несерйозно. Вважала, що мені не може так пощастити. Сподобалась я лише італій... не лише італійцеві, а й його мамі. Анна завжди казала, що хоче, щоб я стала її невісткою. Альберто чекав на мою відповідь кілька років, а коли я йому відповіла згодою, то він відразу повів мене під вінець. До мене він ще одруженим не був і дітей немає. Альберто не хоче, щоб я працювала, каже, що винайме для мами іншу жінку, а ми з ним, як я повернусь в Італію, поїдемо у подорож. Гроші у нього є, свій будинок є, і тепер я його офіційна дружина, так що за своє майбутнє я тепер не хвилююсь. Мамо, а чого так швидко назад? Могли б ще погостювати, кажуть мені син з невісткою, коли побачили, що я за тиждень вже стала збиратися назад. Їду, бо чоловік мене чекає, ошелешила я їх. Який ще чоловік? Мамо, ти що, заміж вийшла?
Так, його звати Альберто. Я поспішаю, бо ми з ним в Іспанію вирішили поїхати. То тепер ти багата сеньора. А ми зразу помітили, що з тобою щось не так, ти аж сяєш. До речі, мамо, ти забула нам цього разу гроші віддати. Які гроші? Я вам нічого не винна. Синку, я вже достатньо вам дала. Глянь лише на свій будинок. Так що тепер я вам нічого не дам. Далі самі. І то добре, що ви літню кухню підремонтували, будете мати де жити, коли ваші діти підростуть і вас з цього будинку нового виженуть. Син з невісткою нарешті зрозуміли, що недобре вони зробили, навіть стали просити мене, щоб я не ображалася. Але я їх не чула, бо сіла в автобус і їду назустріч своєму новому життю і своєму щастю. А вони тепер нехай самі думають про своє майбутнє.